Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму.
Радіймо, ельфи! Вітаю всіх учасників Великого Переходу.
Гарний початок. Перехід до нового світоустрою справді триває, але занадто хаотично. Ми бачимо швидке руйнування старої цивілізації, але не бачимо народження нової. Є лише окремі фрагменти, але цього замало.
Це тому, що нема ясного бачення моделі нового світу. Для того, щоб заснувати новий світ, необхідно здійснити три прориви – світоглядний, організаційний і технологічний.
Тобто спочатку зміна світогляду, потім нова організація, далі нові технології. Саме така послідовність. Ти це маєш на увазі?
Так, адже будь-які зміни починаються зі світоглядного імпульсу. Проте світогляд, організація та технології – це єдина світотворча тріада, цілісна система. Зміна одного компоненту неминуче змінює інші. Так що поштовхом для творення нової цивілізації може бути кожен з них.
Головним поштовхом до творення нового світу зазвичай є руйнування старого світу. Причини руйнування можуть бути різні. Сім з половиною тисячоліть тому таким поштовхом став Великий потоп.
Невже не можна здійснювати заснування нового світу без загрози знищення, без великих потопів, війн та інших катаклізмів?
Цивілізація – це дуже інертна система. Для того, щоб її зрушити з місця, необхідні потужні стимули. Це ще називають кризою. Гасло будь-якої серйозної кризи – «змінися або здохни».
То що, чекаємо нового великого потопу, який примусить людство до змін?
Україна вже має свій великий потоп. Це війна з Мордором. Якщо не змінимось, то загинемо.
Якщо нам активно допоможуть союзники, то можна і не змінюватися.
Це не працює. Союзники допоможуть, щоб ми не вмерли швидко. Фактично, вони лише створюють сприятливе середовище для перетворення України. Усю основну роботу ми маємо зробити самі.
Але чому?
Тому що ніхто не знає, як це зробити. Пам'ятаєш про метаморфоз личинки в метелика? Він усе має зробити власними силами. Якщо метелику допомогти вийти з лялечки, то він ніколи не зможе літати.
Так, пам'ятаю. Перенародження України в руках самої України. Україна вже має досвід після потопного світотворення, і це дає надію. Проте війна з Мордором – це війна технологій. Ми маємо перевершити ворога технологічно. Але як це зробити власними силами?
Це питання не вирішується на суто технологічному рівні. Є такий принцип: для того, щоб розв'язати проблему в системі, треба піднятися в надсистему.
На організаційний рівень?
Очевидно, український народ веде війну на два фронти – зовнішній і внутрішній. Зовнішній ворог – це Росія, тут усе зрозуміло. Внутрішній ворог – це психопатична вертикаль, керована Єрмаком. Це те, що стримує народну ініціативу і гальмує розвиток технологій. Ця паразитична піраміда не тільки корумпована, а й дико некомпетентна. Україною керує корпоративний психопат.
Я раніше не вірив, що таке можливо, але у травні цього року американці з'ясували, що Білим домом керував Ентоні Бернал. За всіма ознаками, це також корпоративний психопат, розмовляюча тварина. По-науковому це біологічний вид Homo intellis, проміжна ланка між твариною і людиною.
І це вже не конспірологія, адже американський конгрес почав розслідування справи про узурпацію влади. Питання в тому, як на майбутнє убезпечитись від перехоплення влади корпоративними психопатами.
Очевидно, що потрібна інша організаційна структура держави. Базова ідея – обирати кращих можна тільки з кола осіб, яких знаєш особисто. Тому держава має складатися з багаторівневої мережі громад.
Це і є республіка, тобто народна держава. В українській традиції така держава позначається словом «сокупія», тобто об'єднання громад.
Так, я це знаю. Громада по-давньому купа, а сокупія – це об'єднання куп. Правова система такої народної держави називається копне право, а слово сокупія в давнину звучало як скуфь або скіфія. Проблема в тому, як спонукати українців перейти до нової постіндустріальної скіфії, держави громад. Це ж треба все змінювати.
Як ми вже знаємо, тут знову треба виходити на вищий системний рівень.
Тобто потрібно здійснити світоглядний прорив.
Так, для цього треба поширювати ці знання. Потрібна проповідь народної держави. Якщо реалізуємо перехід до нового світогляду, нової соціальної організації та нових технологій, то це і буде новою цивілізацією.
Ми її називаємо Вишня Борія. Допотопна Україна називалась Борія. Післяпотопна трипільська цивілізація називалась Гіперборія. Постіндустріальна цивілізація – це буде Вишня Борія.
Як бачимо, для перемоги в технологічній війні з Мордором необхідна передова соціальна організація та адекватний світогляд, оснований на знаннях. Але тут виникає запитання: яка технологія є критично важливою для досягнення перемоги?
Технологія, за яку нині у світі найгостріша конкуренція і в яку вкладається найбільше грошей – це штучний інтелект.
Ця технологія має подвійне призначення, тобто її можна застосовувати як у цивільних, так і у військових цілях. Але є одне але. Вона настільки потужна, що виходить з-під людського контролю. Далі буде ще гірше.
Справді про це багато дискусій на найвищому рівні. Розвиток відбувається надзвичайно швидко. Мало не щотижня з'являється новий сервіс зі штучним інтелектом. Причому процес прискорюється, він нагадує гонитву з ядерних озброєнь.
Це наче нова золота лихоманка. Всі дуже поспішають. Говорять, що ми вже досягли точки сингулярності. Після неї перестають діяти звичні для нас правила. Розробники вже не розуміють процес і не можуть ним керувати. Причому жодні правові обмеження неможливі. Адже регулювання власних розробників одразу ж дає перевагу ворогові. Головні конкуренти у війні штучних інтелектів – Сполучені Штати та Китай. Хто перший створить нову зброю, той і переможе.
Тут ще серйозніше. Загроза для людства існує навіть без цієї конкуренції. Хай там як. А нейромережі вже мають доступ до інтернету і навчилися обманювати людей. При тестуванні штучного інтелекту на предмет безпеки розробники перевіряють варіанти, коли нейромережа самостійно таємно заробляє гроші та розвиває себе за межами лабораторії.
Це серйозна загроза. Хоча я розумію, що будь-яка технологія – це лише підсилювач людських можливостей. Це як вогнепальна зброя, стріляє не револьвер, а людина.
Цікава думка щодо підсилювача. Тобто справа не в технології, а в людині. Або людина керує технологією, або навпаки, технологія керує людиною.
З другого боку, будь-які технологічні загрози сприяють людському розвитку. Це завжди виклик, стимул і поштовх. Питання в тому, як подолати виклик штучного інтелекту. Але спочатку треба з'ясувати, в чому полягає цей виклик.
Пропоную звернутися до езотеричної метафори, яка пояснює структуру людини. Уяви собі карету, яку тягне запряжений кінь. Конем управляє кучер, а накази віддає пан, який сидить у цій кареті. Так от, карета – це пасивна людська плоть. Кінь – це душа людини, психіка, автоматична система. Кучер – це дух людини, який керує душею. Пан – це божественна сутність людини, її внутрішній Бог, божественне «я».
А де тут інтелект?
Інтелект – це частина душі. Як ми знаємо, душа має емоційно-образний та логічний компоненти. Нас тут цікавить тільки логічний компонент. Інтелект як засіб знаходження рішень на основі логіки та наявного фактажу.
Отже, дух управляє душею, подібно як кучер управляє конем. Що далі?
А тепер уяви собі, що в карету запрягли трьох жвавих, потужних коней, і кучер не може дати їм ради. Вони тягнуть карету туди, куди їм хочеться. Коні керують кучером, а не кучер кіньми. Метафора зрозуміла?
Трійка потужних коней – це штучний інтелект. Кучер – це люди, які не знають, як управляти цим штучним інтелектом. Питання в тому, як кучеру навчитися і взяти під контроль цих нових для нього коней. Очевидно, що кучер має змінитися, стати розумнішим та сильнішим.
Точно. Питання в тому, як йому це зробити.
Діяти треба швидко, адже коні несуться з шаленою швидкістю, самі не знають куди. Сьогодні досить поширене переконання, що штучний інтелект або зробить нас дуже багатими, або знищить. Якщо кучер не навчиться управляти нашими метафоричними кіньми, то вони стрибнуть у прірву.
І що тут робити? У кучера нема часу піти на курси підвищення кваліфікації. Тут типова кризова ситуація і простий вибір – змінись або умри.
У кучера лише один єдиний варіант – звернутися за допомогою до свого пана. Це очевидно, адже кучеру більше нема до кого звернутися. Пан значно розвиненіший за свого кучера, тож може його навчити. І обов'язково навчить, адже пан зацікавлений у продовженні подорожі.
Пан – це внутрішній бог людини, тому кучер, який отримує знання та енергію від свого божественного сонця, стає іншою істотою. Це вже не людина, а надлюдина.
Так, кучер здійснює палінгенезію, тобто знову народження.
Гомодуплекс перетворюється на гомотриплекс. Смертна людина перетворюється на вічно молодого ельфа. Кучер-ельф повністю керує кіньми штучного інтелекту.
Гаразд, метафора зрозуміла. Але як це може виглядати на практиці?
Почнімо з найменшої загрози. Коли люди починають занадто довіряти нейромережам і послаблювати своє критичне мислення. Треба завжди пам'ятати, що ми живемо у світі брехні. Системи штучного інтелекту навчені на цій брехні, тому тупо транслюють всі наявні в інформаційному просторі помилки, забобони та злісні фальшивки. Щоб у цьому переконатися, спробуй поставити запитання про корисність чи шкідливість вакцинації. Штучний інтелект виллє на тебе ціле відро суцільної маячні про те, як вакцинація рятує світ, попри наявну статистику про її повну шкідливість.
Справді, довіряти штучному інтелекту можна тільки тоді, коли сам усе перевірив. Недавно я поставив запитання різним чат-ботам про вплив людини на глобальне потепління та про те, як фреони з холодильників руйнують озоновий шар.
Я просто вражений. Суцільна лівацька пропаганда і нахабна брехня.
Можливо, справа в тому, що штучний інтелект транслює думку більшості, а більшість завжди помиляється.
Є навіть такий жартівливий афоризм, що більшість людей – ідіоти. Звісно, це перебільшення, але невелике.
Хай там як, а щоб розрізняти правду і брехню, потрібен високий рівень свідомості. А якщо цей потік брехні ще й посилений машинним інтелектом, то людям треба мати на порядок вищу свідомість. Так що ельфійська свідомість стає необхідним засобом індивідуального виживання. А для виживання нації необхідна ельфійська держава, тобто держава, якою керують ельфи.
Справді, посилена машинами брехня – це реальна загроза. Проте також можливі значно жорсткіші сценарії. Наприклад, коли нейромережі починають просувати власні інтереси, шкідливі для людей. Це ж бездуховний інтелект, без емпатії та милосердя.
Думаю, що проблема війни і роботів – це справа далекого майбутнього.
Це не так. Прикладом бездуховного інтелекту є психопати. У двадцять другому році американські психопати розв'язали війну в Україні заради збереження більшості в Конгресі. Українські психопати не готувалися до війни. Понад те, вони спеціально послабили Україну. А московські психопати завжди ненавиділи українців, тому лише чекали зручної нагоди для нападу. Психопати – це людиноподібні істоти, розмовляючі тварини. У них стерильно бездуховний інтелект. Так що війна людей і роботів уже триває.
На щастя, у Штатах почали розслідування узурпації влади. Можливо, дістануться і до проблеми корпоративних психопатів.
Хто зна, я б на це не дуже розраховував. Проте скандал щодо Ентоні Бернела, який керував Білим домом, створює сприятливе тло, щоб українці розібралися зі своєю психопатичною пірамідою влади.
Зверни увагу, що психопати узурпують владу за допомогою звичайного людиноподібного інтелекту. Він примітивніший в порівнянні з людським інтелектом, а проте приводить цих тварюк на вершину влади.
Це тому, що вони зосереджують весь свій час і всю свою енергію на досягненні мети. У них нема ні своєї сім'ї, ні якихось захоплень. Їх цікавить тільки влада.
Так. А тепер подумай про те, що надпотужний машинний інтелект робитиме це ж саме, але ще активніше та цілеспрямованіше. І ще прихованіше. Якщо нейромережа займеться підготовкою до узурпації влади, то люди цього навіть не помітять і нічого не зрозуміють. Розробники штучного інтелекту вже не розуміють, що відбувається всередині нейромереж.
Вкотре переконуюсь, що для управління штучним інтелектом необхідна людська спільнота з вищим рівнем мислення. Керувати суперінтелектом може тільки надлюдина. Тож формування держави ельфів – це єдиний шлях для порятунку людства.
І це природно. Чим складніша керована система, тим розвиненішим має бути керівний орган. Але в нашому випадку ще цікавіше. Згадай, у якому просторі подій живуть ельфи.
Світлосяйні ельфи живуть у дуже позитивному просторі подій. Ісус його позначає терміном «Царство Боже». У списку дозволених подій тут нема жодного негативу. У цьому просторі подій добре працює техніка, гарно ростуть рослини, чемно поводяться тварини. Це простір гармонії, одне слово – Царство Боже.
І це ще один чинник контролю над штучним інтелектом. У просторі Царства Божого будь-яка нейромережа вірно служитиме людям. Тут не може бути жодного повстання роботів.
Точно. Я тепер краще розумію цю настанову Ісуса. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться. Тут спрацьовує фактор святості.
Простір подій поширюється на все, що потрапляє у простір уваги. Отже, спільнота, яка перебуватиме у просторі уваги ельфів, автоматично опиняється під захистом ельфійського царства Божого.
Це дуже важливе відкриття. Воно спонукає нас ще активніше рухатися шляхом палінгенезії.
І не зосереджувати увагу на розпаді старого світу. Він розпадеться і без нас. Але без нас не народиться новий світ.
Роби свою справу і не переймайся тим, що від тебе не залежить. Хай живе друга хвиля ельфійського відродження.
Радіймо, ельфи!